Всім привіт! Мене звати Олександр, і в цьому відео я з вами поділюся, як я знайшов найкраще направлення в арбітражі трафіку, заробив в ньому триста тисяч доларів, маючи невелику команду. Так, коротко розкажу про себе. Починав я займатися арбітражем трафіку ще в дві тисячі шістнадцятому році. Це була вертикаль дейтинг. Дізнався я про неї від свого друга, який там почав щось спамити в фейсбук-групах і почав заробляти по двісті баксів в неділю. Я, будучи студентом, мав там двадцять доларів стипендію, коли я почув від свого товариша, що він там рубає по двісті баксів в неділю, майже нічого не роблячи. Мені стало дуже цікаве це направлення. І ми почали разом з ним розбиратися, що таке арбітраж взагалі. Ну, хоча це і арбітражем сильно не назвеш, але це було такий початок. Він просто там спамив в групах Facebook, і люди переходили на дейтинг, потрапляли, і нам там платили за прості реєстрації до трьох доларів, а навіть там на Америку могли платити і по шість доларів. Ми почали заробляти в місяць там уже по дві-дві з половиною тисячі доларів, вже там все у нас виросли крилья, так скажемо. Але це все недовго все це тривало, і воно перестало працювати, і нам треба було шукати інше направлення. Так як ми, по суті, тоді не були готові до цих грошей, вони нам якби на голову впали, ми не, не знайшли вихід і трошки з арбітражем зав'язали. Пройшло там півроку, я дізнався, що є таке, таке схоже направлення, але це вже була пі ді ел вертикаль. І ми почали <laughs> видавати кредити через інтернет. І теж на цьому дуже гарно почали заробляти, потім воно теж перестало працювати, і ми познайомилися з таким направленням, як iGaming, простими словами, це гемблінг, реклама онлайн-казино. В цій ніші ми вже зависли надовго, тут вже досягли гарних успіхів, але останнім часом також вже виникають труднощі, модерація стає більш важка, як то кажуть, всі ці гайки закручує, що Facebook, що TikTok, що Google, і захотілося перейти в якесь направлення, щоб мати таке стабільне направлення біле, щоб воно несло основний масив грошей, а от сірі вертикалі, вони такі вже більш ситуативні, і ми їх будемо також відливати, коли вони гарно працюють. І саме так я й прийшов в Search Arbitrage, дізнавшись знову ж таки від свого друга про це направлення, який колись мене привів в дейтинг. Ми просто... Він працював в команді, він не міг розказати точно, що це, а я почув від нього, що він там отримує просто оплату за кліки, нам стало цікаво, і він просто нам скинув посилання зі своєї компанії, і ми вже почали розкопувати, що ж це таке. І якимсь чудом, я не знаю, ми вийшли і зрозуміли, що це, тому що це наскільки така приватна ніша, і ще рік назад взагалі ніякої інформації не було, зараз вже трошки більше стає інформації стосовно Search арбітражу. Тоді ж взагалі нічого не було, і просто так чудом вийшло, що знаючи просто назву провайдера, ми якось на нього вийшли. Нам вдалося зареєструвати, і так ми і почали працювати з цим направленням.
Search Arbitrage почав зараз саме набирати популярність, хоча він існує вже досить давно. На іноземних ринках він вже працює, мабуть, років дванадцять, і ця вертикаль, направлення, будемо його так називати, абсолютно вже не нове. До нас же ж це все приходить з запізненням, і тільки зараз люди починають цікавитися цим направленням. Чому воно цікаве? Це перше, те, що це біле направлення, воно не так сильно баниться, якщо порівнювати з іншими сірими вертикалями. І саме головне, що воно дає таку ж саму окупність, як і зараз сірі вертикалі. І тоді і з'являється логічне запитання, навіщо паритися з усіма цими банами, якщо можна працювати з білим направленням і мати таку ж саму окупність інвестицій своїх, як і в сірих вертикалях. Тому люди і починають активно цікавитися цим направленням. Головною перевагою Search арбітражу є те, що ми тут отримуємо плату за простий клік. І, в принципі, це найпростіша цільова дія, за яку нам можуть платити гроші. Щоб зрозуміти, як працює Search Arbitrage, вам спочатку треба зрозуміти головні принципи, як працює контекстна реклама. Що таке контекстна реклама? Наприклад, Петя хоче купити квартиру в Києві. І що він зробить? Він піде в Google і напише пошуковий запит «Купить квартиру в Києві». І, як правило, перші чотири сайти, які йому відкриються, це будуть рекламні оголошення. Ці рекламодавці, це можуть бути забудовники Києва, які платять Google за показ своєї, свого оголошення по цьому запиту «Купити квартиру в Києві». Тому що це дуже релевантний запит, він, цей клієнт буде теплий, тому що він знає, що він хоче, він пише конкретно «купити квартиру в Києві». Тобто він як мінімум зацікавлений в цьому, щоб купити квартиру. І рекламодавці платять Гуглу саме вже за клік по їхньому оголошенню. Тобто людина запис-, написала «купити квартиру в Києві» в Гуглі, їй видалася реклама, вона вибрала оголошення, яке їй подобається, і тільки коли вона клікнула на це оголошення, сайт відкрився, тоді тільки і списуються гроші з рекламодавця. І ця сума за клік, вона може бути різною, вона залежить від країни, в якій ми запускаємо цю рекламу, вона залежить від ніші, в якій ми працюємо, тож чим більш конкурентна ніша, тим буде більша ціна за клік. Тому, я думаю, з цим все логічно і плюс-мінус ви зрозуміли, як працює контекстна реклама. А, тоді головне питання, до чого тут ми. Щоб працювати з Search арбітражем, нам треба feed-провайдер. Feed-провайдер нам дає фід, це простий лендінг, на якому ми можемо розташовувати ключові слова. Ключові слова – це якраз таки є оці пошукові запити, які роблять люди. Тобто ми самостійно на нашому лендінгі можемо написати ключ «Купить квартиру в Києві». І цей ключ «Купить квартиру в Києві», коли людина на нього натискає, то він веде якраз на сайти рекламодавців, які показують рекламу по цьому ключовому запиту.
І виходить, що наша задача запускати рекламу в Фейсбуці, в Тіктоці або ж в Instagram. Ми запускаємо відеокреативну рекламу, і юзер бачить нашу рекламу, переходить по ній, і в нього відкривається цей лендінг, на якому розташовані ключові слова. І по суті ми робимо за людину пошуковий запит. Тобто вона не пише сама купити квартиру в Києві, а в неї вже перед очима є такі прості блоки, на яких написано купити квартиру в Києві, там купити квартиру недорого, і вона обирає те, що подобається їй. І далі вже в неї при переході по одному із ключових запитів відкриваються оці сайти рекламодавців. І коли вона клікає на оголошення рекламодавця, нам і платять частину з тієї суми, яку заплатив рекламодавець Гуглу. І, як уже казав, ця сума за клік може бути різною. Вона залежить від ніші, з якою ми будемо працювати, і від країни, і також від, від пошукових запитів, які ми будемо на цьому лендінгі вказувати. Тому, думаю, що детально пояснив, кому буде незрозуміло, можете звертатися до мене, я постараюся ще більш якимись простими словами це все пояснити. Я вважаю, що Search Arbitrage – це саме просте направлення для новачка. І зараз я поясню чому. Перше, це велика кількість оферів. І вони всі білі, прості і зрозумілі. Тобто ми можемо вибрати для себе будь-який офер, з яким ми хочемо працювати. Це можуть бути медицинські офери, це можуть бути якісь сервіси, це може бути якийсь e-commerce, це може бути все, що завгодно. І за рахунок цього вам просто зрозуміти цільову аудиторію цього оферу, кому це може бути цікаво, і за рахунок цього вам буде простіше просувати цей продукт. Друге, це тести. Арбітраж, він весь в тестах. Саме головне, коли ви запускаєте якусь рекламу, ви тестуєте свою гіпотезу. І щоб її протестувати, вам треба витрачати якісь гроші. І не завжди ви будете одразу лити в плюс. Точніше, правильно буде сказати, що всі з першого разу в плюс не льють, і це нормально. Тобто вам треба протестувати відеокреативи, вам потрібно протестувати свою гіпотезу. Тобто ви не просто витрачаєте ці гроші, ви отримуєте якісь знання. Ви бачите, який сі пі ем на цьому ринку, як аудиторія реагує на ці креативи, і ви отримуєте інформацію, і далі ви вже перероблюєте свої креативи, зробили висновки з попередніх запусків і в нових не допускаєте цих помилок і робите вже все по-іншому. І саме основне, що коли ви працюєте в Search Arbitrage, то ці тести, вони вам виходять дуже дешево. Тобто вам, щоб протестувати офер і якусь свою гіпотезу, вистачить двадцять доларів. Якщо ми будемо говорити про якісь інші направлення, такі як, наприклад, гемблінг, то там вам необхідно триста і більше.
І чому це важко? Тому що у новачків, як правило, грошей немає і дуже мало хто готовий вкладати гроші, не бачачи ніякого результату. Тобто переважно новачки потрапляють в арбітраж, і вони там зробили якісь свої перші заливи, залили там, наприклад, п'ятсот баксів, нічого з цього не отримали, вони думають, блін, це не моє, піду там далі займатися тим, чим займався до цього. Тобто людина просто не бачить одразу отклику, і в неї не вистачає мотивації продовжувати це робити. Тобто з search арбітражем це взагалі інша історія. Тут все набагато простіше за рахунок кількості оферів, з якими ви можете працювати, за рахунок кількості гео, на які ви можете запускати, і за рахунок простоти. Вам просто достатньо зайти в спай-сервіс, пробити конкурентів, подивитися, як вони запускають, які вони креативи використовують, які вони використовують ключові слова. Ви цим всім надихаєтеся, робите щось своє, і вам не потрібно там все це з голови придумувати, ви просто постійно потрібно вам виробляти надивленість, дивитися, як це роблять конкуренти, і з часом, з кожним днем у вас буде все краще, краще це виходити за рахунок того, що у вас постійно будуть думки в голові, а як це можна зробити краще. І в цьому є простота і перевага search арбітражу, в тому, що вам не потрібно шукати рекламодавців. Все це є в одному доступі в провайдері. Ви просто обираєте офер, з яким ви хочете працювати, і просто вибираєте країну, і в пару кліків створюєте лінку, і ви можете вже запускати рекламу. Також до мене дуже часто надходить питання, чи можливо поєднувати свою основну роботу з арбітражем. І я завжди відповідаю, що так, і треба її поєднувати, тому що ви, коли новачок, ви ще не знаєте, чи вам сподобається це направлення, чи ви захочете в ньому розвиватися далі. І для цього необхідно спочатку почати щось робити, почати заробляти, побачити свої, себе в дії, так скажемо, побачити свій потенціал і вже після цього тільки переходити і змінювати повністю свій вид діяльності. Там у мене були учні, які паралельно працювали по дванадцять годин і заливалися, на роботу брали з собою ноутбук. Тобто, ну, це, це не проблема. Якщо людина хоче, то вона знайде можливість. Якщо вона не хоче, то вона знайде завжди виправдання. І давайте зараз з вами поговоримо про найпоширеніші страхи новачків. Перший страх – це страх, що в мене нічого не вийде. Дивіться, нічого не вийде тільки тоді, коли нічого не робити. Тут вся робота, вона, в принципі, проста. Ну, це так, звісно, вона не дуже така і проста, але вона, в принципі, логічна. І якщо ви взагалі цікавитесь маркетингом і він вам цікавий, то це, в принципі, найкраще направлення, в якому можна розвиватись. Тобто, якщо ви заходите в Search Arbitrage, вам уже не потрібно буде шукати якусь іншу вертикаль, якесь інше направлення. Тобто тут ви зможете працювати з будь-чим, і це така більш маркетингова історія. Тому страх, що не вийде, він, в принципі, ну, тут не може не виходити. Якщо ви постійно щось робите і не здаєтесь, то у вас сто відсотків вийде.
Тобто арбітраж, як я говорив вже, це все тести. І коли ви щось тестуєте, у вас в моменті воно не йде в плюс, це не означає, що у вас не виходить. Це означає, що ви йдете до своєї цілі і ви йдете до пошуку зв'язки. Тобто вам потрібно робити ці кроки, у вас потрібно, щоб щось спочатку не виходило, щоб потім це вийшло. Просто головне, що в Search арбітражі оці кроки маленькі, тести, вони дуже обходяться невеликою сумою грошей. І це основне, що заважає новачкам почати працювати успішно і заливати в плюс, це якраз таки бюджет. А тут у вас всі тести виходять на невеличких сумах і, в принципі, робота вона вся дуже проста і логічна. Ви запускаєте рекламу, дивитесь, як аудиторія реагує на ваш креатив, тобто два долари всього лиш скрутили, бачите показник C T R, це клікабельність вашого креатива. Якщо він низький, то це все зрозуміло, що він не заходить в вашій аудиторії і ви не попали в ту аудиторію, в цільову аудиторію вашого продукту. І вам просто треба перезалити цю рекламу, можливо, просто був не зацеп. Якщо ситуація не змінюється, C T R такий низький залишається, то вам просто треба інший підход в креативах зробити. І якщо ви постійно робите, перебираєте ці дії, то у вас сто відсотків вийде. Другий страх – це незнання технічних аспектів Search арбітражу. В цьому плані воно не безпідставне, тому що в Search арбітраж дуже складно зайти, так скажемо, з вулиці. А особливо ще й складно це буде зробити новачку, а я б сказав, майже нереально. Ця інформація, вона не видумана, ви можете самостійно перейти і почитати в інтернеті інформацію стосовно Search арбітражу на різних форумах і зрозуміти, що туди дуже складно потрапити. Тобто провайдеру не цікаві якісь там маленькі команди, а тим паче новачки. Тобто мінімально, щоб ви були цікаві провайдеру, необхідно відливати сто п'ятдесят тисяч доларів. За рахунок цього тут все не так просто, як, наприклад, же ж в такій гемблі, де ви можете просто зареєструватися в будь-якій партнерці, вам там все видадуть і ви вже запускаєте трафік. Тобто в Search арбітражі це все лягає вже на руки команди, яка буде працювати з провайдером. Тому на нашому наставництві, який є, в принципі, таким унікальним продуктом, комплексним, ми надаємо це рішення, ми надаємо доступ в свій провайдер. І вам не необхідно самостійно його шукати, вам не треба буде налаштовувати всю цю технічку, писати сі ар ем-ку, це все ми надаємо на нашому наставництві. І зараз ми з вами поговоримо про те, кому ж підійде це направлення. І перші в моєму списку це таргетологи.
Якщо вам уже набридло працювати з клієнтами, постійно їх шукати, працювати з цими мікробюджетами, вислуховувати постійне недовольство і ви просто не можете рости і масштабуватись, то я думаю, що Search Arbitrage буде для вас найкращим рішенням. Перше, тому що ви вже знаєте, як працювати з рекламним кабінетом. Ви вже розумієте, як вибирати офер, як аналізувати аудиторію. І вам просто банально не вистачає трішки того продукту, з яким ви можете вирости. І Search Arbitrage вам дасть всі ці можливості, він закриє всі ваші болі. Вам не потрібно буде шукати клієнтів, вам не потрібно буде вислуховувати якісь скарги, і у вас не буде ніякого обмеження по бюджетам. Тобто ви зможете відливати робочу свою зв'язку і масштабувати, скільки вам буде необхідно. Другий в моєму списку це ес ем емники. Болі у вас такі ж самі, як і у таргетологів, але ви відрізняєтесь тим, що ви вмієте працювати з контентом, ви вмієте робити класні креативи, а це сімдесят відсотків успіхів у Search арбітражу. І завдяки Search арбітражу ви зможете масштабувати і рости в доході завдяки своїм знанням, які у вас вже є. Третій в моєму списку – це арбітражники. Якщо вам набридло працювати з сірими вертикалями, отримувати ці постійні бани, вам важко масштабуватися і хочеться щось знайти таке, що буде стабільно приносити вам дохід, то вам теж сюди за адресою в Search Arbitrage. І четверті – це новачки. Тут все просто, якщо ви, в принципі, нічого не вмієте, це не проблема, тому що всьому можна навчитися і, в принципі, нам простіше з нуля цьому навчати. Тут головне – це запастися терпінням і мати велике бажання до того, щоб розвиватися і навчатися цій справі. Тому підсумуємо, Search Arbitrage, він підійде всім. Головне тут це мати бажання розвиватися і саме головне мати наполегливість. Тому всьому іншому ми вас навчимо. Зараз ми поговоримо про мої результати в цьому направленні. Я їх виведу на екран, щоб ви могли знайомитись. За останній рік вдалося заробити триста тисяч доларів чистими, враховуючи, що я маю невеличку команду. Також хочеться поділитися своїми результатами своїх учнів. Ми їх також зробимо нарізку.
За останній місяць чистого профіту дві тисячі двісті на даний момент.
Якийсь профіт, то від середини травня до сьогоднішнього дня у нас профіт складає вже шість тисяч доларів. Там з хвостиком чуть-чуть. Оце вчора буквально долили місяць.
Десь до, ну, до кінця місяця і в перших числах жовтня, тобто в мене вже було тисяча двісті профіту, і
За минулий місяць, от якраз з двадцять восьмого по двадцять восьме, дві з половиною тисячі доларів.
І е, чистими я отримав на, на даний момент тисячу десь вісімсот доларів.
Угу. Ну супер, ще не кінець.
Е, за останній місяць заробили дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири долари профіту.
Більш детально ви можете кожен з них переглянути в моєму Instagram-аккаунті. Там я постійно публікую свої кейси, кейси своїх учнів. Ви можете повній версії їх переглянути. І хочеться зараз поговорити про наставництво, тому що не всі знають, що воно є. І хочеться розказати, чим це наставництво є унікальним і чим воно відрізняється від інших. Хоча, в принципі, аналогів і конкурентів в цьому направленні немає, тому буду просто перечисляти, що на наставництві ми надаємо. Перше, це навчання проходить в індивідуальному форматі. Це величезний плюс, тому що ця ніша є приватною і вона такою залишається. І вам, щоб потрапити на індивідуальне навчання, треба пройти, підходити нам по критеріям. Перше, це те, що ви зобов'язуєтеся підписати N D A, це де ви зобов'язуєтесь там не розголошувати інформацію, яку ми вам надаємо. І друге, це те, що ви не будете порушувати правила рекламної діяльності, лити міслід. Це те, що заборонено Гуглом. Простими словами, міслід – це те, що ви будете в рекламі обіцяти то, чого немає. Наприклад, якщо ви там запускаєте якийсь job offer, там, я не знаю, якась вакансія по роботі, roofing job, і ви там обіцяєте зарплату тисячі доларів в годину, це є неправдою і це буде каратися. Зрозуміло, що такий креатив буде визивати емоції, люди будуть на нього клікати, у вас там будуть рої тисяча, але ну, так не можна робити, тут треба по-чесному працювати і в рекламі, в рекламних креативах не давати ніяких перевищених обіцянок. Якщо ви по всім цим критеріям погоджуєтесь, готові підписати N D A, то ми можемо взяти вас на наставництво. На наставництві ви отримуєте індивідуальне навчання, у вас буде вісім зідзвонів по годині з, з своїм ментором. Ви можете йому задавати будь-які питання на цьому зідзвоні, і також додатково ви можете йому писати в особисті повідомлення з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку по шість годин вечора. У нього робочий час, і ви можете якісь там мілкі запитання задавати, для яких вам не потрібен зідзвон. І такий вид навчання є дуже якби корисним, і він допомагає учням швидко виходити до своїх результатів. Як бачите, враховуючи, що в мене немає ніякого групового навчання, то дуже вже багато кейсів. Друге, що ви отримуєте, це доступ до провайдера. Вам не потрібно буде самостійно шукати, як відкривати провайдера. Тобто, якщо ви, у вас невелика команда, або ви взагалі працюєте один, то ви його взагалі ніяк не відкриєте. І ми цю біль також закриваємо. Друге, вам не потрібно буде відкривати фірму.
Тому що в Search Arbitrage всі виплати приходять офіційно. І також ми можемо і вам платити вашу заробітну плату офіційно. Ви можете відкрити ФОПа і влаштуватися офіційно. І за рахунок того, що всі виплати приходять офіційно, треба мати юридичну фірму, щоб від провайдера отримувати гроші. Тобто з нашої сторони це вже все закрито, вам не треба буде цим займатися. Ми вам просто будемо виплачувати гроші вже на ФОП. Третє, це те, що вам не потрібно займатися технічними моментами. Тобто всі інтеграції, всі налаштування трекера, це вже все зроблено. Тобто ви, вам не потрібно, щоб за це голова боліла, вам не потрібно навіть в тій технічці розбиратись, ви отримуєте готове рішення. Четверте, це також вам не потрібно писати свої софти для роботи. З своєї сторони ми написали круту сі ар ем-ку, яка дуже поліпшує і покращує роботу, а саме головне пришвидшує дуже сильно. Ви її також отримуєте безкоштовно в своє користування. Також головний плюс, що ви можете потрапити в мою команду після навчання. Тобто є мінімальні ка пе і, які вам треба виконати. Це там налити хоча б тисячу профіта. Якщо ви розумієте, що ви хочете розвиватися в моїй команді, у вас там не вистачає бюджету або якісь інші причини, і ви хочете просто працювати в команді за чужий бюджет. Тоді, виконавши ці прості ка пе і, ви можете звернутися до мене, і ми беремо внутрішню команду без проблем, без ніяких відговорок. Просто, якщо ви нормальна людина, зробили ка пе і тисячу доларів профіту, ми вас беремо в внутрішню команду, де даємо дуже круті умови. Або ж, якщо ви хочете після навчання далі продовжувати працювати за свій бюджет, то ви працюєте за свій бюджет через наш провайдер, доступ ми не забираємо. І саме головне, що ви отримуєте весь доход, дохід собі. Тобто, якщо ви хочете працювати в Search Arbitrage і заробляти класно, то е, класно мати доступ до провайдера і працювати за свій бюджет, тому що все, що ви заробили, ви забираєте собі. А якщо ви будете йти в якусь іншу команду, то ви будете отримувати тільки відсоток від чистого профіта. І виходить вам, щоб заробити там три тисячі доларів, вам потрібно в команді заробити десять тисяч доларів. Ну, зрозуміло, що є круті переваги при роботі на себе. Тому ми вам даємо вибір, і ви можете або ж самостійно продовжити працювати за свій бюджет і отримувати всю виплату собі, або ж працювати в внутрішній команді, якщо ви вважаєте, що вам так буде краще. І тут може у вас виникнути взагалі-то логічне запитання, навіщо це все потрібно мені.
В першу чергу мені це вигідно, тому що всі, хто буде працювати через мій провайдер, то буде це, це буде збільшувати оборот грошей по моєму провайдеру. І в майбутньому це призведе до підвищеної рівшари, це буде більші виплати, і до скорочення холду на виплату, тому що в Search Arbitrage він доволі таки довгий, сорок п'ять днів, і якщо лити великі об'єми, то провайдер може зрізати це до п'ятнадцяти днів. І якраз таки основна вимога – це не порушувати правила реклами і лити великі об'єми. Тобто для мене це можливість залучення інших команд, які не можуть самостійно відкрити провайдера. Також це закриває всі потреби команд, які просто не хочуть витрачати купу часу на попитки відкрити провайдера, відкрити фірму, щоб просто спробувати полити Search Arbitrage. Набагато вигідніше прийти до мене, де отримуєте готову інфраструктуру, інфраструктуру, готове рішення і просто почати лити Search Arbitrage тут і зараз, а не затягувати цей процес на там, пару місяців. Це якщо ми беремо до уваги, що у вас є великі бюджети для того, щоб зайти в цю сферу. І друга причина – це я навчаю людей, і якщо вони хочуть, вони потрапляють в мою внутрішню команду. Тобто для мене це також додатковий стимул, що я не витрачаю просто так час на людину, що вона там прийшла, місяць поробила, там не захотіла, пішла кудись в інше місце працювати. Тобто тут так це не працює, людина приходить, вона отримує готове унікальне преміальне рішення, і вона навчається, і якщо вона хоче, вона може потрапити в внутрішню команду. І мені перевага в тому, що я не витрачаю на неї час даремно, вона заплатила за приділений час, і людина отримує за це крутий унікальний продукт. Тому тут він-він історія і для мене, і для вас. Тому, якщо вам цікаве це направлення, Search Arbitrage, ви хочете розвиватися сильною командою, ви хочете офіційно працевлаштуватись, ви хочете рости швидко і хочете, щоб з вами працювали індивідуально, це ідеальне рішення саме для вас. Напишіть мені, я з вами особисто зв'яжусь, ми з вами домовимось про відеозідзвон, познайомимось, обговоримо всі деталі навчання та саме головне зрозуміємо, чи підійде це навчання саме вам.